Відбулось чергове засідання робочої групи з питань відновлення річки Берестової. Цього разу до звичного складу долучився голова правління громадської організації «Захист малих річок України» Олександр Розанов. Підтримку співпраці громад також висловив начальник Берестинської районної військової адміністрації Володимир Птичник. Під час зустрічі Олександр Розанов відзначив ґрунтовні напрацювання робочої групи, активне залучення різних груп населення та зацікавленість сусідніх громад у вирішенні проблеми збереження річки. Він наголосив, що для ревіталізації Берестової потрібен комплексний підхід, який враховує природні процеси та особливі русла. Експерт поділився досвідом знайомого нам гідролога Юрія Голубєва, який неодноразово наголошував, безсистемне днопоглиблення чи викопування ям у руслі може призвести до порушення течії, замулення, зниження швидкості води, навіть втрати природних пляжів. Тому будь-які роботи мають проводитись на основі професійно підготовленої проектно-кошторисної документації та з урахуванням екологічного балансу.
Я рада вітати сьогодні у нас голову громадської організації порятунку малих річок України Олександра Розанова. Олександр має ще відношення і до молодіжної політики, яка здійснюється в Україні. Олександр Розанов працював радником міністра екології, наскільки я розумію, України. Зараз він уже буде радником міністра економіки України. У нас робоча група. На робочу групу ми запросили голову Берестинської військової адміністрації Володимира Птишника. Це все члени робочої групи, представники громадськості, представники структурних підрозділів міської ради, які безпосередньо опікуються цими питаннями, рибалки, які долучилися до нас. У нас стажується зараз молодь у всеукраїнському проєкті стажування молоді в органах місцевого самоврядування. Вони з нами на всіх заходах, їм цікаво, і ми вас дуже чекали. Ну, я готова сказати про те, що напрацьовано робочою групою буквально коротко. Робоча група про це знає, але Олександру скажу, ну і він знає, ми з ним постійно на зв'язку. З травня двадцять четвертого року ми створились як діалогова робоча група, поки починали працювати, проводили діалоги, говорили, що нам треба. Але зараз, коли у нас уже нас побачили і зарубіжні партнери, нас побачили в Сполучених Штатах Америки і нас готові завести в проєкт і кажуть про те, щоб ми дали бізнес-план. Ми як змогли робочою групою цей бізнес-план зробили, передали туди. З нами на зв'язку американські бізнес-партнери, але ми прекрасно розуміємо, що ми вже дійшли до стадії, що ми вивчили досвід Полтавської області, ми вивчали досвід, з яким працювали ви по розчищенню річки Рось, ми вивчили досвід Полтавської області, які працювали по розчищенню річки Хорол, громади Полтавської області, і ми зрозуміли, що найголовніше, що нам потрібно, це вже наше останнє засідання робочої групи, не останнє, а робоче засідання. Ми прийшли до висновку, що нам необхідно розробити проект.
Ми вже на стадії того, що нам необхідний проект. По цьому проекту ми також готові говорити. Ну і, Олександр, я даю вам слово, а далі ми долучимося.
Пані Катерино, дякую. Насправді дуже приємно, що стільки людей зібралося, і насамперед, коли ми з пані Катериною познайомилися, коли була у нас онлайн така зустріч, і що долучені всі громади, які прилягають до річки, до цього питання, це, це, скажімо так, я своїми словами буду, дуже круто, тому що ми і в Черкаській області працювали, і в Чернівецькій, Франківській, Київській, і там громади, вони поводяться, так скажімо, ірраціонально, коли ми приходимо і пропонуємо, давайте ми вам допоможемо, хоча б нам не заважайте, підтримайте, як де, де можете, нам відмовляли, тому що їм здавалося щось дивне і непотрібне на цей час. По вашій річечці, матеріали, які ви нам надсилали, ми з ними ознайомлювались. Вибачте, що затрималися, з травня місяця їхали, тому що там нашої команди були зміни і загалом теж ж молодіжна політика. Питання вашої річки, скажу, ви не єдині по всій Україні, у нас велика проблема маловоддя річок.
Ми це розуміємо, ми знаємо.
Е, да. Найбільша проблема, в принципі, по маловоддю, е, чому воно зараз, це велика зарегулювація річок, осушення торфовищ, яке відбулося при Радянському Союзі, е, звірське використання поверхневих вод, підземних вод, е, безконтрольний забір води, в тому числі тут є рибаки, можу сказати, на жаль, рибацька спільнота іноді ставиться до річки як до ресурсу, тому що їм потрібно вирощувати малька, вирощувати особин дорослих для <clears throat> майбутнього вилову, і взагалі не звертають на санітарний стан річки. <clears throat> Сьогодні ми приїхали, з вами зустрінемось. Після цього ми спілкувалися з пані Катериною, ми плануємо проїхатись по руслу річки, проблемні місця розглянути, тому що гідротехнічні споруди потрібно переглянути, потрібно переглянути місця, де маловоддя, тому що відразу говорю, якщо ви чули, що таке, знаєте, там розчищення, днопоглиблення річки і допомагає, це не так, тому що днопоглиблення або розчищення річки – це те, що локально на короткий час вирішує проблему маловоддя. Да, ви там на п'ять років отримаєте частину на руслі води, але через п'ять років повернеться все назад, і до цього питання потрібно підходити комплексно і використовувати не лише е, там, поглиблення і розчищення, а й реконструкцію гідроспоруд, контроль використання поверхневих вод. Якщо говорити от про річку Рось було сказано, там велика проблема, що великі міста всі забирають воду із річки і, доходячи вже до низин річки, вода не доходить, тому що такі великі міста, як там Біла Церква, можливо, точно чули, Умані, вони забирають великі об'єми води і використовують їх неефективно. І коли громади стикнулися з тим, що Державне водне агентство в межах плану відновлення річки Рось ставить обмеження на використання поверхневих водних ресурсів, всі почали кричати, а що ж це таке? Ми лишаємось без води, нас лишають без води. А коли їм обґрунтовують, що це, це необхідно, якщо ви хочете бачити справді живу річку, потрібно почекати. Ну і зараз деякі громади вже з цим ознайомилися, почали відведення прибережних захисних смуг, тому що знищення прибережних захисних смуг, ми дивилися по карті, реально хаотично знищені прибережні захисні смуги, це все призводить до того самого замулювання, коли із схилів берегів річки ґрунти змиваються до русла, вона втрачає здатність до течії, і, а течія, в свою чергу, намиває собі дно і відкриває підземні водні горизонти. Тому е, важливо, що це вже двадцяте у вас засідання, ви включені в це питання. Е, мав зустріч із головою Державного водного агентства, е, спілкувались по цьому питанню. Він заявив, ми готові фінансувати з державного бюджету це питання, але в нас з усіма громадами відбувається яким чином співпраця. З громади проект, з нас кошти на реалізацію. Тобто в такому форматі, якщо ваші громади дійсно виготовлять проекти, де потрібно покращити гідроспоруди, або ж виокремити прибережні захисні смуги, або ж все ж таки в деяких місцях біля гідроспоруд все ж таки потрібно дно поглиблювати, бо там ідуть намулення, і їх реконструювати, то водагентство готове включитися, а в тому числі Державне рибне агентство також зараз зацікавлене у відновленні водних ресурсів і покращенні загальної економіки за рахунок рибних ресурсів. Ми спілкувалися з представниками Червоного Хреста, на жаль, ми тоді випали. Червоний Хрест планував
Ми планували проект.
да, проект, проект, за яким зарибити річку, покращити її стан.
Ми подали. Ми його подали, так.
Подали. Ми спілкувалися з нашим директором Червоного Хреста, ну, нашим в Черкаської області, там Юлія, да, Юлія Холодна, вони також цей проект хочуть реалізувати в нас в області, там над однією річечкою, з якою ми працювали довгий час.
Да. Слава Богу. А в Харківській області ми одні подались.
Тому, да, ви одні, ви одні, да, але ж теж така ситуація, що ви прифронтова область і великі інфраструктурні проекти або, в принципі, проекти, які пов'язані з капітальними видатками, дуже ризикові. Державницька політика полягає в тому, що те, що потрібно різко відновити, покращити, щоб зараз е, критичну інфраструктуру, вони це зроблять, а те, що стосується, от, річка, це для них на потом, вони говорять, ну, дійдемо до цього питання, коли закінчимо війну. Але якщо у вас є міжнародні партнери, це дуже чудово, тому що ми співпрацювали із європейцями, із Радою Європи, із Єврокомісією по відновленню річок на Одещині. Юра Голубєв, здається, до вас приїжджав.
Да, він у нас був, да.
Да, Юра Голубєв дуже великий фахівець в цьому питанні, і насправді він уже, якщо говорити про відновлення річок, він зараз включився в проект по відновленню річок міста Вінниця, Вінницької громади, чотирнадцять малих водотоків. Там проблема інша, бо це урбанізована громада, вони просто засмічені, зарегульовані, каналізовані. Ну, а з вашою річечкою, я гадаю, можна швидше дойти, дійти до результатів і покращення. Як на мою думку, потрібно лише зменшити водовикористання, якщо воно дійсно, тому що я дивився спеціальний дозвіл на водокористування по річці, дійсно великі об'єми води просто забираються і не повертаються без скидів, тобто вони забираються без повернення, а це все впливає на її гідрологічний стан. Якщо із водокористувачами провести діалог, то з часом, в принципі, буде все краще. І також по гідрологічних прогнозах ця зима має бути сніжною, тобто, і ви бачите, вже восени опади посилились. І на весну, я думаю, що буде розлив річки, має бути, якщо у вас е, це практикується, тому що велика кількість річок, на жаль, не доходять до цього стану. Найкраще, мабуть, в нашому регіоні це річка Удай, це в Полтавській області, вона дуже добре розливається. Але там вона знаходиться в заповідних територіях. Це Національний природничий парк Пирятинський, і, відповідно, там і водокористування, і все інше під обмеженням. Також необхідно заповісти витоки річки, звідки вона починається, тому що якщо витоки річки знищені, з річкою будуть проблеми. Якщо, до прикладу, то річка Південний Буг, ми досліджували її, її витоки – це каналізоване таке русло шириною пів метра, довжиною там метр, і воно, вершина річки ж була меліоратив, ну, меліорована, осушена за Радянського Союзу, і зараз в Південному Бугу навіть починаються проблеми в такої однієї з важливих водних артерій нашої держави.
Ну, Олександр, ми також були біля витоків нашої, нашої річки, ми були вражені, коли побачили, це болото. Це просто болото. Е, знаходяться вони в нашій громаді, в Старовірівській громаді, але це нас вразило. І ми, ми собі задали питання, яким чином отут болото, а у нас вона ще й така широка. Ну, ми розуміємо, тепер нам розказали, що це інженер.
Да, болота, болота в вершинах річки – це найбільше джерело води. І там, де осушували торфовище в вершинах, зараз річки взагалі в критичному стані. У вас ще, ще, не, ще дай Боже.
Ну, наскільки ми зрозуміли, для себе відкрили, для робочої групи також вісімдесяті роки, коли відбувались процеси меліорації, саме там, на витоках нашої річки, у Старовірівській громаді, якраз і збудували таке сховище. І саме там, у них, у Старовірівці, річка повновода, широка. Ми просто були вражені, коли побачили таку Берестову Байбородка.
Річки, ну а
Не, вода не доходить, да. І це використання водних ресурсів. Е, Тим паче, е, сто відсотків можу сказати, що ті гідротехнічні споруди, які є на території річки, майже, мабуть, шістдесят відсотків безгосподарські, вони не стоять на обліку. Якщо ви звернетесь, е, там, до Державного водного агентства з проханням або реконструювати, або е, покращити стан там, дамби чи греблі, вони скажуть, вона безгосподарська, вона не стоїть ніде на обліку, нічого зробити не зможемо. Процедура взяття на облік гідротехнічних споруд зараз розтягнута на три роки. Е, Зараз цей процес е, за розпорядженням ще минулого Міністерства екології мають спростити, але щоб взяти гідротехспоруду на облік і її реконструювати або демонтувати, потрібно три роки через судовий процес. Е, У вас є, є пропозиція, що після того, як ми проїдемось е, по річці, у нас ось е, інженер, він по сумісництву директор компанії два ер Буд, і, так знаєте, волонтерить у нас, е, консультує нас. Ми можемо надати вам передпроєктну якусь е, пропозицію, щоб ви потім її використали у формуванні свого проєкту. Ми проблемні місця виявимо, розпишемо з науков-, з наукової точки зору, що необхідно, а потім уже, коли будете розроб-, розробляти безпосередньо проєкт, е, гідротехніки мають врахувати цю інформацію. Тому що у нас гідротехніки також велика проблема. Гідротехніки навчалися ще за, так сказати, радянською системою. Радянська система говорить, що річку потрібно освоїти і використати, а не дозволити їй існувати. Тому ось так. Е, Ну і, звісно, включеність молоді – це дуже корисно. Да. Я більше, звісно, е, в молодіжній політиці, чим в екологічній сфері зараз включений, але за освітою я еколог. І молодіжні ради, до речі, активно створюються. Зараз створюється молодіжна рада при Міністерстві енергетики, Міністерстві освіти та науки, буде створюватись при Міністерстві е, розвитку громад, тому ваша молодь нехай долучається. Це вел- велика можливість спробувати себе на національному рівні.
Ну, перш за все, приємно те, що наша і влада, тобто, а влада – це представники громадськості, так, і наша молодь долучилася до того, щоб зберегти свою річку. Кожен із нас, незалежно від віку, так, майже все своє дитинство проводив біля нашої річки. Ми там майже всі виросли, особливо влітку, це і рибалка, і просто там своє там, ну, ми там місце перебування, і всі табори, які раніше були, всі ходили туди до річки. І тому це нам, звісно, болить. Дуже приємно, що все-таки міська територіальна громада підняла це питання. Дуже приємно, що і громада вся, і активні люди прийшли і спілкуємося в цьому напрямку. Я думаю, проаналізувавши всі питання, які є, треба допомогти зробити проєкт, знайти дійсно ту організацію, яка має відповідні і навики, саме головне, не, не тільки дозволи і ліцензії, а саме головне, щоб перспектива його реалізувати в життя. Тому що дуже багато в нас є таких проєктів, які, на жаль, не реалізуються, тому що вони не відповідають вимогам, і через декілька років вони міняються, ці вимоги. Тому треба буде хорошо проаналізувати, щоб це було, ми розуміємо, що це за рік-два його і не зробиш, так? І знайти ті інвестиційні ці проекти, дійсно, зараз держава більше це на нашій обороні, нашим Збройним силам, але ті небайдужі люди, які, можливо, є за кордоном, які є ну, як, родом, да, з нашої території, не байдужі до того, як буде розвиватися наша держава і особливо екологія. Да, дійсно, ми раніше ми не розуміли, що в нас річка не така вже й велика, так? Що ми, <laughs> ніхто ми, ми не думали.
дев'яносто дев'ять кілометрів. Вона раніше кілометрів була це.
Да. Крім цього, у нас, ви самі розумієте, у нас більше така рівнина, і тому нема тих схилів, як де дійсно, як от там на Західній Україні, де там з гор стікають, піднімають, опускаються річки. У нас вона більш-менш рівень стабільний, але те, що там було років там тридцять-сорок назад, коли весною були паводки, коли лід, ліс таяв, то тут такий гуркіт стояв, іменно все лід йшов, він, він сам не очищалося. І річка дійсно була більш повноводна, і тут, ну, були багато місць для відпочинку, було, багато було пляжів. На жаль, зараз трошечки зменшилося це все. І от особливо навіть оця, в цьому році, будто би якось так природа була більше склонна к тому, не було такого і зеленої води, але зараз, на жаль, дуже сильно впала вода і в ставках. От я, допустим, був у Кириченка на тому же був, на, у Львові, ну, у Попівки, да, то вода впала приблизно на півтора-два метри. Я даже, я, це, мабуть, перший раз таке. Чим це визвано? Ну, можливо, мало тих поповнення води, можливо, все-таки природні копалини, які наша газодобувна, можливо, це, я, ну, можливо, теж є, тому що все-таки там прогалини ж в землі теж збільшуються, і куди піднімається вода, ми не розуміємо. Вода, яка в нашому водоканалі, у нас там забор води з великих глибин іде, і вода в нас більш-менш якісна, так? От іменно по, по якості води самої водоканалу. Забору для постачання, ну, у нас такого нема, у нас є овочева фабрика, там, да, вони там трошки беруть воду, у них спеціально там відведене місце є, але такого масового, щоб вони там забирали воду із річки, такого, мабуть, нема, так?
Ну, сказали тим, що за реєстрацію.
Було за реєстрацію спец- спецдозволів на водокористування е, двадцять один водокористувач поверхневих вод.
Ну, це треба аналізувати, наскільки вони, можливо, хтось зареєстрований, а не бере цю воду, можливо, ж таке, так?
Е, Ну, теоретично може, але чи
Да, тому що в нас раніше тут більше була про, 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 ну, як, виробництво таке було велике в нашому місті. Зараз, на жаль, багато підприємств, які скоротили своє виробництво. Можливо, воно скоротилося і потреба в воді, але це треба все аналізувати. І дійсно проаналізувати, откуда появляється вода, чи є прогалини в тому, що хтось там собі, допустим, яку-то взяв територію і відвів воду незаконно, то треба теж аналізувати. Тому що все-таки та течія зменшена, ну, тобто об'єм і води, і об'єм течії зменшений набагато за, за останні п'ять років часу. Тому тут потрібно працювати, аналізувати, зразу зробити всі документи, а потім вже думати, як їх реалізувати в житті.
Ну, я хочу сказати про наше напрацювання. По-перше, у нас є висновок Державного агентства водних ресурсів з тим всім, що відбувається тут на місцевості, де протікає річка. Ну і найбільше про напрацювання те, що наша діалогова група достукалась до всіх громад Харківського нашого району, через який протікає річка. Це п'ять громад із шести. Ми підписали меморандум про співпрацю, і я думаю, в спілкуванні із керівництвом громад, із громадськістю ми зрозуміли, що ця тема болить не тільки нам, берестинцям, а болить всім тим, хто бачить Берестову. А Берестова, ми вивчали все, Берестова, як писали наші класики української літератури, наші земляки, Іван Сенченко, була чепуру, чепурушкою. Тобто була дуже гарною, красивою низинною річкою, яку прикрашало місто, яке знаходилося на її лівому березі на горі. І коли ми говоримо про нашу айдентику, то одною з айдентикою нашого міста було вибрано і річку Берестову. Олександре, зараз ми виходимо на, ну, переміщаємося на обстеження. На обстеження до нас хотілося долучити люди. У нас є транспорт, ми готові їхати з вами, активісти. Да.
Не будемо гаяти час.
Да. Тоді всім дякуємо, працюємо далі. Володимир Олександрович, вам дяка також, що ви з нами.
А ми будемо допомагати контролювати.
Да.
На жаль, ці фінанси і можливості більше територіальних громад, але державна адміністрація максимально буде допомагати для спілкування з державними органами.
Після обговорення члени робочої групи разом з Олександром Розановим здійснили виїзд на місцевість, щоб оцінити стан окремих ділянок і напрацювати технічні рішення для подальшої підготовки документації. Спільна мета учасників – повернути річці Берестовій життя та зберегти її для майбутніх поколінь.